Кривий Ріг живе і розвивається навіть попри всі виклики сьогодення. У Інгулецькому районі відкрився бутік дитячого та підліткового одягу «Міні-мода», який з'явився завдяки грантовій підтримці. Новий бізнес – це стильний одяг поруч із домом та нові робочі місця для мешканців району. Ще один приклад розвитку завдяки грантам – спортклуб «Nova forma». За підтримки грантової програми тут запустили напрямок пілатесу та реабілітаційних занять для відновлення здоров'я.
Відкрилися у 2017 році, 8 років тому. Участвували у тому році у гранті, отримали 250 тисяч гривень. На ці кошти було приобретено те, чого нам не вистачало саме, це тренажер греблі та тренажер відновлення реформи.
У Кривому Розі підприємців підтримують комплексно, консультують, супроводжують і допомагають залучити державні та міжнародні гранти. Це дає можливість бізнесу запускатися, розширюватися та працювати під час війни.
Шановні підприємці, або хтось там мене почує зараз і може передати підприємцям, звертайтесь в свої виконкоми. Грант отримати – це реально. Зараз відкриваються дві нових грантових програми до тих, що було. Це енергоефективність, державна програма. І зараз починається другий етап люксембурзької програми, люксембурзькі гранти, там більші кошти. Тому дуже цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ну, якщо 792 людини підприємця отримали гранти, і ви отримаєте.
У Кривому Розі вже 792 підприємця залучили понад 263 мільйони гривень, створивши 823 нових робочих місця. Це інвестиції в економіку міста та впевненість у завтрашньому дні. Якщо вас також цікавлять такі можливості, звертайтесь до виконкому вашого району. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.